Бог хоче бути з тобою не лише у вічності, але й зараз. Написано: «Я з вами по всі дні». Матвія 28:20. Бог не просто на небі, який дивиться зверху. Він близько. Він поруч у твоїх сумнівах, у сльозах, у радості. Він хоче бути твоїм батьком, твоїм цілителем, твоїм напрямком. Шосте. Ти маєш унікальне покликання. Написано: бо ми його творіння, створені в Христі Ісусі на добрі діла. Ефесян 2:10. У Бога є план не лише для всього людства, але для тебе особисто. Ти не повторення, не копія, ти унікальне творіння з призначенням. Сьоме. Жити з вічною перспективою. Написано: бо життя ваше – то пара. Якова 4:14. Земне життя коротке, але твоя душа вічна. Сенс життя не лише в цьому світі, а в підготовці до вічності з Богом. Написано: не збирайте собі скарбів на землі, а збирайте на небі. Матвія 6, 19-20. Отже, на завершення. Сенс життя згідно з Біблією – це бути в стосунках з Богом через Ісуса Христа, відображати Його славу у всьому, також жити в любові, істині та надії, підготувати своє серце до вічності і знайти свою унікальну роль у Його плані. Можливо, ти шукав відповіді вже давно, і ось вона. Бог шукає тебе більше, ніж ти шукаєш Його. Ісус відкрито простягає руки і каже: «Прийди до мене». Дякую, що слухав. Можеш заплющити очі, вдихнути глибоко і сказати йому: «Боже, покажи мені сенс мого життя в Тобі».